Сталі на перекур, Ігор пішов курить. Порошки попив. І каже, ще перекуру. Ігор, може ще в туалет разом сходи? Я біжу в школу за Нікіткою. Добрав, щоб ми його забрали, а вони зараз в укритті. То треба, щоб хтось дорослий прийшов. Біжу, заберу зараз сонечко. Це сім. Ото йду. Тридцять три.
Угу, здрасте.
Здрасте. Я, я зайшла в школу, каже, ця бабушка щось не похоже на бабушку. Кажу, бабушка дуже рано замуж вийшла. Красавчик так гарно одітий, о.
Там це не треба нікого завозити, просто типу вивезти.
Данечка взяв кош.
Я и піду пока на вулицю гулять.
То сюди постав, бо там замастиш. Повіймав квіточки, каже, це буде моя, Нікітка, каже, це буде мой.
Тогда забирай у него эту корзину.
Приїх... На роботу приїхали. Ото вже радує.
Я тебя забираю эту корзину, отдаю тебе.
Красотулечки. Тишина і спокойствие. Десь Ігор пішов з Данечкою до річки попросив. <clears throat> А Віталік робить оце, щоб плиту спичками не запалювати. Ой, боюсь, звісно. Ох, як вилізе цей собака до мене обдере. Ото я боюсь собак, якби хто знав. Ігор! Даня! Бачите, як тут можна загорати? У городі, на українці. Звісно, якби тут ще поприбирали, то було б ще круто. Боже, Боже, як цвіте все. Ну, а біло як, як же ж біло красиво. Ой-ой-ой. Ото тут класно, ё-моё. Мне таке нравится. Боже, Даня в шортах. Бабушка, можна шорти? Даня, я прийшла до вас. Боже, яке гарне дерево. То ви рибку ловите? Боже, яке гарне дерево. А що то за дерево цвіте так гарно?
Даня, ти можеш у воду впасть? Ти що? Ну, то хай і не глибоко, ну все одно. Ой, як жасмином пахне. Це тут десь жасмин є. За, за, жасмин дуже пахне, жасмин. <laughs> Привіт.
Бабушка, тут типа вот так вода була, і типа вона трохи вниз так спустила.
Зай, привіт. Таня, не ходи, бо ножки будуть мокрі. Танюш. Ну, тут класно загорать.
Дай, дивися, стекло знайшов.
Ну, знімай, жарко. Тут рибка є. Я не знаю, чого ти у куртці і вітровці ходиш. Тепло, реально.
Ой, не, не дуже жарко.
Жарко. Ну, то вона тонюсінька, але все одно ж.
Ти що, теж хочеш туди?
Звісно, хочу.
Може, не забоявся воду.
Баба може впасть голова.
Голова?
Іди. Іди, іди, гарно, іди быстрее, іди.
А? Не упав?
Пішли сюди.
Так, боюсь. Боюсь.
Боже, то тут класна природа.
Куда мы идем?
Боже, тут, Данечка, тут взагалі то класно віддихати, тут можна шашлички жарити.
Тут может... А, ну да.
В принципі, і у дворі до.
Можно мясо взять и все, и піти сюда же.
То навіть не то, що взяти готового м'яса печеного.
Так давай э, сюда просто на другий берег опять перейдем и там опять палки подеремо.
Класно як.
Там хочу слишком трохи пройти.
До хтось жарив тут.
Да вон лежа.
Люди за кордоном ходять, да, любуються, да хваляться, да кажуть, на що ви дивитеся.
Та закрий.
Українські є відео, дивіться закордонні, нема на що дивитися. Да ви хоч чувствуєте, розумехи, оцей ліс, оцю природу, у тих пташок ви хоч чуєте, ви чувствуєте чи ні щось? Чи у вас взагалі нема в душі?
Уже мурахи тут.
Ах, ах, яка ж красота, яка ж красота, прийшли гулять.
Давайте уйдите, мурахи. Я пошел сюда.
Йдеш туди, пошли.
Командьор.
Я тебя стрельну.
Командьор. Як круто.
Алло,
А ми на пеньочку.
я, короче, пошел.
Пошли.
Так ты будешь снимать и ты. О, все, я порівняю.
Мої зайчики такі, хазяя.
Где? Такие кирпичи?
Всі працюють. Мама на роботі ще, Іруська.
Такие.
Це, це толстий делать нам там.
Дань, дивись, я його одною рукою піднімаю. Я О, дід, дивись. Такие надо? Я такие? Такие да?
Да, це там, де той його. Помалу тоді.
Вона вже трохи посапала, вже і руки замазала.
Ну,
Ото такий кривий, кривим донизу.
Бабушка, что ты сидишь, ничего не делаешь?
це не туди, туди до Нікіти, це, це до Нікіти.
Що я не, не делаю? Я присіла вже, наробилася, я вже он скільки передовбала.
Давай, Никита, ты.
Гніздо передовбала, хоч чуть-чуть де будуть грядки.
Никита,
Укропчику насію, воно туди по боках салат листя посію.
Дивись сюди, вот да?
Тут ото вже який чесничок у нас.
Да, да, да. Отак і ложить його там до, до тих кирпичиків.
А то цибулька воно, та що садила я з вами. Ні, то ви ж уже ровненько робить. Вже ж не, не лягайте спать.
Не лягаем спать. И не лягаем.
Огірочки люблять, редячку, укроп посію. І салат листя, і все.
Ты там
Все, робота зроблена. Тут я посіяла редьку, тут це все полила, там посіяла огірки. Звісно, манюсінькі такі рядочки, але посіяла там два рядочка. Посіяла тут два рядочки. Тут посіяла, тут під кирпичиками посіяла редьку. Тут от на острівці такому маленькому теж редячку посіяла. Тут посіяла теж огірки, тако радочок хай росте. Там да, далі посіяла за смородиною укроп. Там коло прицепа салат листя трошки сійнула. Ну і там посіяла, тако по, везде покидала укропчик. Дуже хочу, щоб щось виросло діткам. Дуже хочеться, щоб виросло. Агроволокно заслала, можна по ньому полівати спокійно. Воно буде так добре. Розпалила я вже грубу, щоб нам було тепло спати. Бо таке на дворі то тепло, а всередині то, ну, всередині холодно в хаті. У їх то тепленько. У їх поли теплі, жарко, слава Господу Богу, газ є. О, отак. Воно це що добре, що можна полівати по агроволокні. Спокійно, воно собі буде там вігріватися і все. От і все, полів собі і все.
Такі діла. Так що, все добре. Все добре, аби здоров'я. Побачимо, як наша груба горить. У нас тут чистота, плітку вже винесла Іруська. О, отак. Ігор лежить. О, як гарно горить. О. Знаєш що, дось? Возьми соду, возьми соду. Содою і так ногтиком.
Ні, ти мене не знімає.
То я тебе не знімаю, да вже яєць накупляли, будемо красити завтра і паску будемо пекти. Все будемо робити. У нас уже тепло, в ноги жарко, я вже Іру попросила, то вже відключила і пол. Але все одно теплий, ще ти трошки оставила.
Що?
Пол.
Ні, це мінусова, я виключила.
Ага, вазончика привезла. Такого. А це й гарно цвіте на восьме березня, що подарили. А те й цвіте чи ні, жіноче щастя? Цвіте? Зробили це п'єзо вже.
Воно якось по-іншому називається.
Так само, напевно.
Готичне.
Витирає.